Автор даного відео говорить, що якщо аркуш паперу покласти на підлогу, ваш кіт обов'язково на нього сяде. Мені цікаво перевірити, чи впорається з цим завданням Марс. Коть, ти готовий? Ти що, спиш? Я кладу аркуш паперу на підлогу, але Марс щось не збирається вставати, як бачите. Коть, ти що там? Прибалдел? Давай вставай, перевіряти будемо. Лайфхак. <laughs> Ну, здрасте. Ти будеш приймати участь у моїх роликах? Але є в мене один перевірений спосіб, як виманити Марса на зйомку. Баночка улюбленого корму вирішить це питання. Добрий вечір. Вже бачите, тут як тут. Ну, тепер то ти вже точно готовий перевіряти лайфхак. О! Ага, і проходимо повз. Коть! Чомусь мій кіт аркуш білого паперу не зацінив. Ходжу за ним кругами, але нічого не відбувається. Можливо, Марсу не сподобався аркуш, тож я взяла ще класичний А4. Давай. Ти будеш сідати? Ми зрозуміли. Аркуш паперу тебе не впечатляє, я так зрозуміла. Тож у мене, кот, для тебе подарунок. Подивись, який календар з твоєю фоткою нам подарував бренд Гурме. Ти бачив, це ти, дивись. Нічого собі ти зірка. Я вибачаюсь. Тут уже розпаковка пішла. Марс! Що ти? О, що це таке? Котя! Походу, зірка в шоці від такого подарунку. І я також в шоці. Що взагалі відбувається?